Фейки та маніпуляції. Адвокат Комарницький відповів на звинувачення бігусів. Адвокат Денис Комарницький зробив офіційну заяву щодо журналістського розслідування «Бігус Інфо», в якому, за його словами, були поширені неправдиві та маніпулятивні відомості. Він наголосив, що вже подав судовий позов щодо захисту честі, гідності та ділової репутації, а також вимагає спростування інформації та відшкодування моральної шкоди. Комарницький заявляє, що розслідування «Бігус Інфо» є замовним та спрямованим на дискредитацію його особисто, а також на виправдання політичного тиску. За його словами, у межах судового розгляду вже було проведено експертизу, яка підтвердила, що поширена інформація є недостовірною та носить характер суб'єктивних оціночних суджень. Крім того, адвокат звернув увагу на відеоматеріали, що циркулюють у соцмережах, де представники «Бігус Інфо» начебто вживають та поширюють важкі психотропні препарати. Він повідомив, що його адвокати вже перевіряють інформацію про кримінальне провадження за цими фактами, а також готові ініціювати наркологічну експертизу Дениса Бігуса та його команди. Окрему увагу Комарницький приділив питанню замовників скандального розслідування. Він натякнув, що має достатньо інформації про причетність до цього певних депутатів та високопосадовців від «Слуги народу». Адвокат пообіцяв найближчим часом розкрити більше деталей щодо їхніх зв'язків та мотивів.